Привіт всім, з вами Олег. Сьогодні ми знімаємо зламаний Клеш оф Кленс. Так, видите, скільки бабла видите, і сьогодні ми будемо тестувати колдунів, міньйонів і відьом. Коротше, у мене тут все на фул прокачане. Всі юніти на фул. Во, зараз. Все на фул. Ну, крім героїв. Коротше, ну що, погнали? Погнали. Так, значок, заберись. Подбор противника в процесі. Подбор противника в процесі. Замаленька база. На бляху, що ж то таке? Слабеньке попадається. Коротше, я ставлю на паузу. Поки. Коротше, я думаю, для колдунів вистачить ось цього. З найслабшої сторони нападам. Може звідси? Тільки тут треба провіряти трохи. Ви понабирайте то, того заклинання і купи, то стільки скелетону буде, я то зроблю. Так. Так. Черепашки колдуни з вами. Єбать. Ну да, пішли. Давайте, нате, їжте. Я думаю, тут зірочку затащать на дві. Одна є. Да. Буде дві, буде. Давайте ви вижите. Виживете. Дві є в зірочки. Все пучко, а у нас все пучко, папарара, па-па-па. Блін, вже нема заклинань. Так, давайте добити тут Теслю. Файно є. Ай, момент. Давай хоч раньте. Ага, на три тут не взяли ми, не взяли на три. Взяли на дві.
Мгм. Да, на дві взяв. Нічого, то теж добре. Файно. Так, і зараз міньйонів наберемо. Так. Ля-ля-ля-ля. Мгм. Для мільйонів вже виберемо трохи тяжчу базу. На кін... На кінці я вам дещо розкажу. Ну. Коротше. Все, нема колдунів ніде. Колдуни завалили на дев'яносто два проценти. Тими героями ми не будемо добивати. То вже не рахується. Так, двадцять трофеїв, але тут трофеї не, не додають, не віднімають. Так. Редактировать планировку. Ну, не планировку. Зараз ми будемо нападати міньйонами. Давай хутко, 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 хутко. Окей. А. Ні, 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 не буде, не буде. То коли будуть відьми, дещо зроблю. М. Все, нападаємо. Дивіться, класно. Салют! Всі по місцях. Воля. Коротше, погнали. А ми йдемо. Така підійде. Не думаю, що у них тут на зірочку возьмуть. Нападай. Що я тут героїв випущу? Ну, як же ж. Так, то буде довго. Та давай, та блін, то заклинання.
Блін, тут Олена артилерія хутко розсипить тих міньйонів. Пускаємо з однієї точки. Давайте хоч одну візьміть. Возьмуть одну, возьмуть. Навіть, походу, дві возьмуть, якщо ратушу знищить. Перша є. Блін, якщо вони доберуться до ратуші. Друга зірочка є, молодці. Класно, класно. Файно є. Ну, три вони тут не взяли. Я так думаю. Або... Ні, на три я не думаю, що вони возьмуть. Ну, на дві зірочки взяли, вони молодці. Що на три так багато. Ха. І ще й купа відсотків. Салют зараз їх всіх доб'є. Блін, якби вони салюту добили, то би взяли на три. Але то нічого. Все. Отак. Так, далі ми тестуємо е, відьму. І круте заклинання возьму. І взяли ми ту базу, ну не до кінця. Ну нічого, нічого страшного нема. А я поки що росту. Блін, їх буде довго видаляти. На-на-на-на-на-на. Чотири. Три. Ай, коротше. Ще трошки.
Все, видалили їх. М, Давай, хутче, рухайся, падла. Окей. Готовить заклинання ось таких. Ось таких. Блін. Yes! Yes, yes, yes. Войска відьм. Ой, тихо, десять, десять лишніх. Ти. п'ятдесят п'ять? Чекай. дванадцять місця займає відьма. Молодець. Так, нападаємо. В атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку. На-на-на-на-на. Подбор противников. Ой, в процесі. Давай, процес. Хутче дій. Значок пропаде, будь ласка. Пропаду, пропаду. Та хутче, що ти так думаєш помало? Так. Тільки не те буде, що я думаю. Погана зв'язь інтернету, надіюсь, не буде. Альона, Альона. Я граю Clash of Clans. О, значок пропав, файний. Давай, о. Що зараз? Єбать, що попалось, єбать, та то засильно їбать. О, нападам ось звідси, думаю. Тут ратуша якраз близько. Так, е, крепость аж на середині. Біда. Блін, чого я не взяв хіл? Так. Невдачно. Ай, зараз.
Так. Ух, аж, за, аж заглючило, нічого. <gasps> Скелетики, не підведіть мене, га? О, добрал, добирались відьми до ратуші. Файно є. Так, артилерія, артилерія, артилерія. Артилерія, ні-ні-ні. Давайте, давайте добийте ту ратушу. Одну зірочку, одну зірочку. Так, артилерія цілиться. Погано. Єс, одна зірочка. Ми тут пройшли. Я на наступний ролик знімлю і покажу вам, як скачати зламаний Клеш оф Кленс. Я вам скажу тільки одне прохання. Е, е, давайте наберемо вісім підписчиків. Давайте, ну, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк. У мене всього ж чотири підписчики. Давайте хоча б візьмемо, наберемо вісім підписчиків. І я вам знімлю, як зняти. Ну, як скачати Клеш оф Кленс зламаний. Так, давайте вже добиваємо того арбалета. Ух ти, відьма. Добре, о, кидаємо тут наших героїв. Король проти короля. Ну, мій король слабший, то правда. Дебіл, ти. Зараз подивимося, королева чи король. Блін, добили чужого короля. О, тут ще варвари йдуть. Ура! Нас нападай. Так, ага, тут є ось цей чудик. Чудик проти чудика, коротше. Королева є? Йо-моє, вона ж на середині. Чого ж так нелогічно, га? Так, ладно. Бросаем. Опа-на. Та йду, йду. Все, всім дякую за перегляд, за підписку і лайки. Всім пока-пока.